Зухвалий водій підрізав та зупинив карету швидкої, яка везла дворічну дитину в лікарню. Інцидент стався у Києві на вулиці Олени Теліги. Спецтранспорт їхав у крайній лівій смузі з відповідним звуковим сигналом. Це не сподобалося водію позашляховика. Чоловік на елітному каділаку обігнав швидку, заблокував її рух і вийшов із машини, щоб почати перепалку. Після того, як медик повідомив, що транспортують дитину, водій сів в машину та поїхав. Але недалеко відео потрапило у соцмережі, і ним зацікавилася поліція. Патрульні затримали зухвалого водія. Ним виявився 34-річний киянин. Його дії кваліфікували як хуліганство, і тепер чоловіку загрожує до 5 років ув'язнення.
Ты шо?
Ну, дурачок, блин.
Ты нормальный?
Не трогай его.
Что? Что? А ты что говорил?
Кому он что сказал? У нас ребенок маленький, мужчина.
А ты что говорил? С ребенок реанимационный едем. Сирена орем, а ты едешь в этом ряду. Хорошо.
Не трогай его.
Как видите, скорую никто не уступает, и вот такие все равно едут.
До 10 зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у 14-річного хлопця ушкодження від вибухової хвилі. Нині він лікується вдома. Нагадаю, 28 липня російські окупанти вдарили по місту двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Влучили, зокрема, у багатоповерхівку. Будинок ще не ввели в експлуатацію, тому людей там було мало. Снаряди зруйнували з 9 по 13 поверхи. Крім того, ударною хвилею зачепило ще 4 житлових будинки та автівки. У Херсоні людей, чиє житло підтопило внаслідок теракту росіян на Каховській ГЕС, тимчасово розселяють до гуртожитків. Щоб створити належні умови, волонтерські та громадські організації ремонтують приміщення та закуповують меблі і техніку. В яких умовах мешкають постраждалі, бачила наша Валентина Федорчук.
О, курочка, салатик, кашка.
Вії Миколаївні 85 років. Квартира пенсіонерки у Херсоні в мікрорайоні Острів, який підтопило внаслідок теракту на Каховській ГЕС. Коли вода підступила до порогу будинку, пані Вія погодилася евакуюватися та шукала прихистку в чужих людей. Каже, всі речі залишила вдома і з собою взяла найнеобхідніше.
В 9 часов приехали, лодкой прямо заехали в подъезд. В подъезд, и там две ступеньки в подъезде уже было воды. <clears throat> У нас там 6 ступенек.
Получается, ступеньки и прямо в лодку. Резиновая лодка, ну все. Вот в тапочках приехала, и вот целое лето в тапочках, в шлепках хожу. Хожу в шлепках. Ну, там 2-3 одежки взяла, да и все. Документы. Вон сумка, сумка документов, сумка лекарства. <laughs> И все.
Волонтери допомогли жінці знайти тимчасове житло. Поселили у студентському гуртожитку, забезпечують їжею та усім необхідним. Але жінка рветься додому.
Все у нас есть, все нормально. Кушать нам дают, и кушать дают, и конфеты, и печенье, и вафельки, все дают. Ну, помидорчики вот мы покупаем. Ну, а так вон там салаты. Так что все нормально, постельно-то есть. Но это мы, конечно, оставляем, это нам не надо.
А ви плануєте вертатись?
Ну, а как же, конечно.
Коли?
Как свет будет. Но свет не обещают еще.
Гуртожиток став порятунком і для Дениса, будинок якого теж опинився у зоні підтоплення. Каже, коли евакуювався, дуже хвилювався, що жити буде ніде і не буде за що. Але дах над головою допомогли знайти волонтери. Хоч за фахом Денис юрист, але нині заробляє на життя фізичним трудом.
Взял кота, быстро обулся в тапки, взял паспорт и выехал. Выехал сюда, сюда меня, ну, эвакуировали, сказали, что здесь можно и расположиться. Меня тут встретили, разместили, поэтому, ну, все хорошо, в принципе, тут я очень доволен.
Для комфорту мешканців громадські організації допомагають адаптувати студентський гуртожиток для тривалого проживання родинами.
Почали ми цей проєкт з того, що встановили сантехніку на деяких поверхах, а це один із них, да, там рукомийники, закупили 3 пральні великі машини, плюс одна сушка, праски, сушилки, і вони зараз вже знаходяться на поверхах. Люди вже користуються їми. Пральні машинки були куплені це було на гроші, які збирали весь світ на допомогу Херсону після підтоплення.
Для пральних машин волонтери облаштовують спеціальну кімнату. Для цього треба повністю замінити електропроводку, паралельно замінюють вікна.
Тут буде пральня, тут будуть пральні машинки, тут будуть сушки безпосередньо, тобто ця кімната. Наступні кімнати вже безпосередньо будуть відведені під інші, це під прасування, і наступна кімната буде зроблена вже безпосередньо під сушку, тобто ручну.
Нинішні мешканці гуртожитку сподіваються, що тут не затримаються надовго. А волонтери кажуть, все, що робили для вимушених переселенців, після їх повернення додому залишиться студентам. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.
З багажем знань та чотирилапими помічниками українські прикордонники-кінологи повернулися зі спеціальних навчань в Іспанії. Там вони перейняли досвід колег та за новою методикою навчили собак виявляти вибухівку, зброю та боєприпаси. Тепер ділитимуться здобутими навичками з колегами по службі. Анастасія Ярмоловська продовжить.
В одній із цих валіз захована вибухівка. Лічені секунди і півторарічна Лінда показує інструкторам, де саме вибуховий пристрій.
Нинішній господар Лінди познайомився з нею в Іспанії. Там іноземні інструктори подарували собак українським кінологам та поділилися досвідом дресирування. Чотирилапих навчали з нуля. Тепер вони вміють виявляти вибухівку, зброю та боєприпаси.
Спокійна, врівноважена, дуже добре піддається дресируванню. Там постійно кажуть, що да, бельгійський, бельгійський, малінуа. О, спокійна. Ну, відповідно, я спокійний, відповідно, і собачка спокійна. Тому відносини ми в принципі, справляємося. Так як наші іноземні колеги кажуть, це одна команда.
Оперативно знаходити вибухівку навчилась і Люся. Один обхід навколо автівки і пошуки завершені.
І бачите, собака звідти з того розстояння біжить для заохочення. Собаку ми не заставляємо, не направляємо, не тикаємо в ті місця, де нам потрібно. Собака послідовно здійснює пошук.
Її інструктор каже, ретельно доглядає за напарницею, іноді балує смачненьким. Та головне в їхній команді – повна взаємоповага.
Мені дуже подобається. Я таку хотів собаку, щоб була така трошки, як сказати, <laughs> ну, активною такою. І все виходить дуже добре. У нас з нею заняття йдуть, проходять по плану.
Перейняли кінологічний досвід у європейських колег шестеро українських інструкторів. Іноземці поділилися методом дресирування за допомогою клікера. Це спеціальний пристрій, який під час натискання видає звук.
Застосовували, пробували, собака взяла там. А для правильно не дуже ефективно.
Клацання в момент бажаної дії допомагає собаці зрозуміти, що саме подобається господареві.
Не дуже ефективно тут. Да, ну, але для раніше ми для того, щоб заохотити собаку, вона сіла, ви кажете, молодець, хорошо. Це дуже тривалий по часу момент заохочення. А коли собака сіла і ми використовуємо клікер, ми клац, і це дуже короткий, короткий момент заохочення, маркування правильної поведінки. І для собаки він одноманітний.
Згодом інструктори, які набули досвід за кордоном, ділитимуться знаннями з українськими кінологами, а їхні чотирилапі колеги показуватимуть новачкам, як ефективно працювати. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал.